Сьогодні працюємо з кульшовими суглобами, бо рухливість кульшових суглобів, баланс, симетрія кульшових суглобів безпосередньо впливають на поставу. Почнемо з розминки. Ноги поставте на ширину плечей, витягніться за руками вгору, руки на сідниці і починаємо обертати тазом, верхівка голови в одній точці. Добре розминаємо кульшові суглоби, витягуємося за головою вгору і в інший бік. Дихайте. Добре. Тепер коліна зігнули, руки на пояс і лише таз обертаємо. Тепер вже не рухається грудна клітина. І у зворотний бік. Чудово, ноги трохи вужче. І тепер праву ногу піднімаємо, руки перед собою. Працюємо з тазом, виштовхуємо себе опорною ногою, сідницею та, ні... та піднімаємо праве стегно і опускаємося вгору і вниз. Якщо складно з балансом, можна спертися на стілець або на стіну і працюємо. десять, дев'ять, вісім, сім, ще, шість, таз вище, п'ять, чотири. Намагайтеся не згинати коліно опорної ноги. три, два, один. Змінили. Тут добре включається сідничний м'яз. Поїхали. десять, дев'ять, виштовхуємо себе вгору. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є. Добре, розслабили ноги, скинули напруження. Трохи зігнули коліно, руки за головою. І тепер таз нерухомий, розімнемо грудну клітину. На видиху округляємось, на вдиху прогинаємось. Виринаємо, витягуємося. Що важливо, таз нерухомий, куприк опустіть вниз. Два. П'ять разів в один бік. Дихайте. І п'ять в інший. Розкриваємося, вдих і видих.
Є, розкрутилися, добре. Тепер збираємо руки в замок, витягуємося за замком вгору, ноги поставте ще ширше. І зараз таз нахиляємо вліво, опускаємось вправо, трохи скручуємось, трохи згинаємо коліна і робимо повне коло, розтягуючи себе від кульшових суглобів і виринаємо. Поїхали. Чотири обертання в один бік та чотири в інший. Два. І виринули. Вдих. Коліна у нахилі м'які. І в інший бік витягуємося, трохи скручуємося, видих і вгору. Вдих. Опускаємо руки вниз, видих. Добре. Опускаємось на коліна. Рівна спина, кисті під плечима, ноги на ширині плечей. Витягуємо праву ногу, включаємо м'язи живота і починаємо обертати правою ногою. Поїхали. десять разів у один бік і десять у інший. Два і три, чотири, п'ять. Не висіть між руками, виштовхувати себе. Шість, сім, вісім, поперек не рухається, дев'ять, десять. У зворотний бік, десять, дев'ять, вісім, сім, ще шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відкотилися на п'яте, розтягнулися. І одразу ліва нога, витискаємо, витягуємо, включили м'язи живота та тазове дно. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, шість, п'ять, ще чотири. І у зворотний бік. Дуже добре. На п'яте розтягнулися.
Є. І тепер правою ногою крок уперед. Руки ставимо з обох боків. Якщо боляче у коліні, можна під нього під... щось підкласти, подушку або скручений рушник. Штовхаємо таз уперед. Перевірте, щоб коліно правої ноги було над стопою. Не гостре коліно, а приблизно дев'яносто градусів. Притискаємо живіт до стегна. Вдих, виринаємо, тягнемося вгору. На видиху, притискаючи живіт до стегна, тягнемо таз назад, носочок на себе. Важливо не округлювати, важливо не округлювати спину, а намагатися притиснутись животом до стегна. Вдих, штовхаємо себе вперед. Тут не розвертаємо таз, таз прямо і видих назад. Два. І продовжуємо вдих, витягнулися вперед, розвернули плечі, потягнули підборіддя і видихнули назад. Три. Вдих і видих. Чотири. Ще раз. Вдих. Розкрилися. Видихнули назад. П'ять. Добре. Тепер переносимо вагу тіла вперед і зміщуємо праву ногу вліво. Вагою тіла йдемо на руки і трохи порухалися з руки на руку. Розкриваємо кульшовий суглоб. Є. І тепер ми пробуємо опустити стегно. Якщо не виходить, наблизьте до себе п'яту. Опускаємось, а ліву ногу тягнемо назад. Якщо сідниця не торкається підлоги, візьміть якийсь рушник і підкладіть під таз, або подушку, або скручений плед, щоб вам було комфортно. Що важливо? Важливо тут сильно не йти на коліно. Тобто ми залишаємося на руках і, контролюючи рух, опускаємо себе. Добре. Розвертаємо плечі, права нога, носочок на себе. Ідемо руками вперед і робимо п'ять нахилів. Видих вниз і вдих угору. Відчуйте, як добре розкривається кульшовий суглоб. Видих і вгору вдих. Якщо тягне коліно, то наближуємо до себе ногу. Якщо зовсім не виходить, то залиштесь ось у такому положенні і порухайтесь. Видих вниз, тобто обидва коліна зігнуті. І ще раз видих. І опускаємось на лікті і залишилися, подихали. Подихати саме крізь праву сідницю, крізь стегно.
Добре. Обережно м'яко піднімаємося, забираємо ногу і виходимо у гірку. В гірці потягнулися вгору і просто крокуємо по черзі двома ногами, права, ліва нога. Порухалися, розім'яли литковий м'яз, вирівняли таз, п'яти на підлогу, дотягнули себе. Добре. Опускаємо коліна і лівою ногою крок уперед. І знову перевіряємо коліно над стопою, руки з обох боків, притискаємо живіт до стегна, вдих. І на видиху відкотилися назад і намагаємося живіт притискати до стегна. Вдих вперед, притискаємось і видих назад. Продовжуємо. Якщо боляче в коліні, щось підкладіть під коліно. Останній раз. Залишилися, потягнулися трохи назад. І зміщуємо ліву ногу праворуч. Переходимо на руки і пружинимо. Носочок лівої ноги на себе. Добре. Відпустили і опускаємося. Якщо боляче, п'ятку ближче до себе. Якщо боляче, п'ятку ближче до себе, носочок на себе, права нога позаду розвертається ще більше, руки переставляємо вперед і, розкриваючи лікті в сторони, опускаємося і піднімаємося. Вдих і видих вниз.